Учасників масових акцій, ухвалення в незаконний спосіб так званих ручних законів, що суттєво обмежують права і свободи українців, призвели до політичної кризи в Україні. Поява цієї кризи вже мають місце, прояви цієї кризи вже мають місце у всіх містах країни. Ми не можемо залишитись осторонь подій, які відбуваються в Сумах. 26 січня 2014 року народний депутат України Шульга Володимир Петрович організував приймальню громадян за адресою міста Суми, площа Незалежності 2, на першому поверсі будинку засідань Сумської обласної ради, про що завчасно повідомив відповідні органи. Проте, приблизно першої години ночі 27.01.2014 року до приміщення увірвались невідомі озброєні особи у форменому одязі співробітників МВС та почали жорстоко бити людей. Жодного попередження вони не оголошували, жодних вимог не висували, ніхто з них не пред'являв посвідчень. У результаті 14 осіб було безпідставно затримано, багато хто отримав тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Такі та подібні факти неприпустимі у демократичному суспільстві. У зв'язку з цим фракція партії ВО «Батьківщина» Білопільської районної ради заявляє про наступне. Ми вимагаємо, щоб правоохоронні органи адекватно кваліфікували злочини і докладали всі зусилля для оперативного та достовірного розшуку осіб, причетних до нападів, розпалювання ворожнечі, підбурювання та силове протистояння, звірячого побиття захоплених протестувальників. Саме органи державної влади першими застосували невиправдану силу і сформували контекст подальшого протистояння, що триває вже майже 2 місяці, і саме вони несуть моральну відповідальність за ситуацію, що склалася в Києві та в Сумах. Звертаємось до керівників Білопільського району, до колег-депутатів районної ради з проханням підтримати наше звернення і в подальшому виступати проти будь-якого насилля та неправомірного застосування сили. Якщо ми прагнемо жити в демократичному суспільстві і мати гарантії власної свободи, то повинні засуджувати будь-які порушення прав людей та обмеження їхніх свобод. Ми заявляємо про чітку позицію нашої фракції щодо неприпустимості застосування сили проти протестувальників, вимагаємо від влади термінового забезпечення конституційних прав громадян. Шановні присутні, є ось такий проєкт рішення і такий проєкт заяви. Ну, я признаюся вам про те, що ми вчора на президії районної ради обговорювали питання це. Воно виникло не з моєї ініціативи, депутати присутні там самі внесли це питання. Я їм зачитав свою заяву, яку я заздалегідь підготував, бо так відчував, що це питання буде розглядатися. Ну, у мене заява така спокійна, витримана, толерантна.
Яка, на мою точку зору, забезпечить інтереси і однієї сторони, і врахує інтереси іншої сторони. І вона говорить про євроінтеграцію України. Так, як я бачу це питання, але ви висловите свою думку. Тому в мене є пропозиція зачитати і ту заяву, якщо ви не проти. Да, давайте прочитайте. Рішення таке, про суспільно-політичну, проєкт рішення такий, про суспільно-політичну ситуацію в державі з метою забезпечення принципів демократії, народовладдя, законності та гласності в Україні, керуючись частиною 2 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування України, районна рада вирішила: перше, затвердити заяву депутатів Білопільської районної ради про суспільно-політичну ситуацію в державі, додається. Друге. Загальному відділу виконавчого апарату районної ради Федоренко, головному редактору районної газети «Білопільщина» Калініченко оприлюднити це рішення відповідно на веб-сайті районної ради та у районній газеті «Білопільщина». Третє. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Ради з питань регламенту, законності, правопорядку, депутатської етики, розвитку місцевого самоврядування та територіального устрою Клименко Ніна Андріївна. Заява депутатів Білопільської районної ради. Ми, депутати Білопільської районної ради Сумської області, стурбовані протистоянням у місті Києві, яке відбувається із застосуванням сили, насильницьких дій, що несе загрозу українському суспільству. Депутатський корпус районної ради щиро дякує громаді району, органам місцевого самоврядування та виконавчої влади, керівникам підприємств, установ, організацій, політичним та громадським організаціям за толерантність і витримку, стабільну роботу щодо вирішення питань соціально-економічного і гуманітарного розвитку району. Діяльність районної ради спрямована на розвиток громадянського суспільства, вирішення актуальних проблем життєдіяльності громади. Районна рада діє послідовно і виважено, сприяє розвитку району в усіх напрямках, вирішуючи поточні та перспективні питання життя громади, не перетворює свою діяльність в політичне протистояння. У новітній історії України неодноразово опинялася у ситуації, коли міг статися розкол суспільства, але мудрість і тверезий розум українського народу завжди брали верх над політичними спекуляціями. Україна – демократична країна, у якій проходять парламентські та президентські вибори, права українських громадян на свободу зібрань, свободу слова, на вільну пресу необхідно поважати і захищати. Спроби насильницького вирішення протиріч не сприяють встановленню миру і злагоди в державі, стабільному розвитку і благополуччю українського народу. Засуджуємо насильницьку ескалацію подій, яка призвела до людських жертв. Закликаємо всіх причетних до цих подій забезпечити стриманість. Всі акти насильства мають бути негайно припинені. Підтримуємо виважені дії щодо законності, спокою, Вибачте, підтримує виважені дії щодо злагодженості, спокою, миру, стабільності та єдності України. Закликаємо всі сторони протистояння продовжити результативний діалог на найвищому рівні. Прийняте рішення має відповідати сподіванням українського народу. Тільки разом ми маємо зберегти нашу державу, примножити її силу, авторитет і можливості. Лише мирний шлях, плідна праця, єдність народу і цілеспрямованість на побудову в Україні високих стандартів життя людей і відповідно до європейських цінностей приведе до успіху. Ну, я хочу вас запитати, можливо, у вас є якісь запитання, будь ласка. Будь ласка. Щас. Є запитання? Немає. Переходимо до виступів. Будь ласка, хто хоче виступити? Валерій Олександрович, прошу вас.
Шановні депутати, шановні присутні. Та ситуація, яка сьогодні у нас склалася в державі, вона склалася не від того, що там люди цього забажали. Вона склалася від того, що наша влада, київська влада, ми сьогодні не балакаємо про нашу районну владу, тому що ми все одно співпрацюємо, ми працюємо на свій район. Але та влада, яка в Києві сидить, вона сьогодні довго мовчала. І довго вона терпіння людське, будемо казати так, провіряла. І сьогодні у людей терпіння вже закінчилося, розумієте? І ті провокації, які сьогодні відбуваються по всій країні, ви всі бачите, якщо я до вас звертаюся не як депутатів конкретних фракцій, комуністичної, там, Батьківщини, партії регіонів, я до вас звертаюся як до людей. Ми всі нормальні люди, порядні. Ми всі прямо правильно мислимо завжди. І повинні розуміти, що та ситуація, яка сьогодні, в цьому повинна влада, яка сидить в Києві. Мені прислали сообщення, Азаров подав уже відставку. Може, хоч це, хоч трохи, може, зупинить народ. Тому що це потрібно було зробити раніше, набагато раніше, не було б цієї ситуації в нашій державі. Я вам скажу більше. Я був у неділю на Майдані в Сумах. Ми зайшли в це приміщення добровільно. Міліція відкрила двері. Ми нікого не били, нічого не трощили. Ми зайшли, ми їх поїли чаю, ми давали їм бутерброди. Микола Іванович перевіряв ці факти. Вчора сказав, що це правда, що я давав. Ви ж вчора на президії сказали, що ви перевіряли. О. Но коли вночі із заднього входу приміщення привезли 100 чоловік внутрішніх військ, мабуть, зі школи міліції, і вони без предупреждення погнали всіх і, будемо казати, спровоцирували людей на ті наступні дії, які вчора були в Сумах, які могли бути сьогодні в Білопіллі. Це дуже так, що знаєте, що, чесно сказати, ми балакаємо, сидимо політики. Вчора на президії ми домовилися, що ми не будемо нічого робити такого, щоб у нас в районі було. Воно не потрібно нашим людям.
Я вас дуже прошу. Президент України, він є гарантом Конституції. Він повинен захищати народ свій, який його обрав, так само, як і нас народ обрав. Ми всі обранці народу. І давайте я вас дуже прошу, підтримайте моє рішення, і щоб люди бачили. Тому що ми, які можуть бути компроміси, Василь Іванович? Ми оце зараз, ви хочете сказати, що я там когось закликаю до боротьби. Я ж в своєму рішенні, яке запропонував, я ж не закликаю до боротьби. Я не закликаю, наоборот, кажу про те, що треба, щоб президент вирішив ці питання як гарант Конституції. І ми до нього звертаємося, ми повинні звернутися, депутати. Ми вже заяву один раз писали, толерантну таку і спокійну. Але воно так і все і продовжалося. Відповіді немає, рішення немає, ситуація загострюється. Хіба можна жити далі, скажіть, будь ласка? Невже ми хочемо, щоб воно далі було отак, щоб люди гибли, щоб діти стояли отам у касках, наші білопольські хлопці стоять, ті, що срочники, вони зараз служать в внутрішніх військах, учора з ними мої сини балакали по телефону. Вони стоять у касках там, наші білопільські хлопці, яких в армію забрали. Хіба це нормальна ситуація, скажіть, коли брат на брата йде? Це наш обов'язок звернутися до президента як до гаранта, щоб він дав всім відповідь і вирішив це питання негайно. Дякую за увагу.
Дякую, шановні депутати. Хто ще бажає висловитись, будь ласка. Прошу.
Василь Іванович, я погоджуюсь і з виступом, погоджуюсь практично і з обома листами. Давайте з двох листів спрацюйте один, і більш конкретно треба ну, сказати з вимогою до влади все-таки вирішити мирним шляхом. Я хочу звернутися до всіх депутатів. Ну, ми всі винуваті в тому, що така ситуація зараз. Да, винуваті верхи, але ми винуваті теж вдвойне в тому всі, що ми мовчали. 22 роки мовчали, і нам треба було барикад для того, щоб от зараз якось ми почали шевелитися. Давайте в подальшому, Василь Іванович, прохання до вас і прохання до районної державної адміністрації. Не працює закон на низах, не працює для людей, для блага людей. Ми б уже давно були в Європі. Євромайдан то не причина сьогодні. Просто влада повинна була чути. І я говорю, я вже говорила, коли виступав тут із прокуратури, що людей погнала на барикади обіда. Повага до людей повинна починатися з кожного порога, не тільки в сім'ї, а й в кожній установі, яка б вона не була. І виконання законів, перш за все, повинна бути верховенство права, а не так, як захочеться. В людей багато горя сьогодні, багато в нас ніщити.
І обіцянки, що 2700 зарплата буде, це ще поки що обіцянки. І 2700 на сьогодні вже ти худо-бідно тільки проживеш, це вже не заробітна плата. А ми повинні працювати, щоб тут працювала в нас економіка, і за це стоять. І я вже ставила питання 3 роки назад, і сьогодні ставлю питання, що давайте думати і вносити пропозиції з землею. У нас одна земля осталася. І оце якісь перекоси в цій землі, теж вони є перекосами, серйозними перекосами в законодавстві. В цій оренді ми набиваємо кармани комусь, а тоді ми стоїмо на Майдані. Давайте думати. І я хочу попросити депутатів, давайте ми не будемо тут великими політиками, а будемо просто добрими, чесними, порядними людьми і працювати на благо нашого району перш за все. І вирішувати мирним шляхом. Я дуже вдячна Валерію Олександровичу, що вони, незважаючи на те, що їхні однопартійці там стоять, от, а ми тут давайте в районі вирішувати мирним все шляхом. Отут давайте побалакаємо, а отуди за двері нічого не виносити. Не треба збурювати народ, це нічого не дасть. Тільки буде кровопролиття. І там я розумію, і я сьогодні розумію те, що треба було 3 грудня вийти, прийняти якесь рішення для того, щоб воно не було сьогоднішній Майдан такий, як він є. Тому можна записати більш конкретно, що ми вимагаємо результативних перемовин для того, щоб був мир в державі, і держава йшла вперед.
Добре, дякую. Ще хто? Будь ласка.
Все-таки я вважаю, що депутати повинні підтримати рішення фракції «Батьківщина». Звиняйте, всі знають історію. Довго це 33-й год Германії, також 20-й года комуністи. До чого ми ще йдемо? Щоб потім в історії нам казали. Давайте все-таки підтримаємо це рішення. То, що колись ми докажемо, що ми щасливими, мовчимо, воду мовчимо. А що буде далі? Щоб нам потім не було стидно перед дітьми.
Не діліть тут на комуністів, не діліть на регіоналів, на батьківщину, на нашу Україну.
Та ніхто не діле, я кажу, що не мовчіть, кажіть.
Ви дивіться на людей.
Я не кажу, я нічого не кажу, щоб потім нам не було стидно далі, в будущому.
Не треба ділити.
Я не ділю.
Порядність в усіх повинна бути, чесність і патріотизм.
Порядність, порядність, я ж порядно і сказав.
Вот это що нас должно объединять.
Давайте вспомним історію.
Дякую.
Я спокійно сказав. Я ж нічого не кажу.
Хто ще хоче? Будь ласка.
Василь Іванович, треба ще в нашому тому рішенні додати ще одне, що виконувати закони ще ніхто не відміняв. І в будь-якому цивілізованому суспільстві є закон. А закони треба виконувати як з однієї сторони, так і з іншої.
Може, согласен.
Тому що на сьогоднішній день, то в тих самих Сумах приїхали хвайні хлопці, і там були хвайні хлопці. І з палками теж вони були. І це не тільки в Сумах, це по всій Україні таке є. Але, шановні, ну давайте ж так, приймемо прийняти треба одне якесь рішення. І одне рішення повинно бути одне, яке консолідує наше суспільство. Слава Богу, що в нас у Білопіллі цього нема. Це страшне. І треба виконувати закони як в міліції, так і протестувальникам.
Да, і справа, і зліва.
Мирні акції повинні бути мирними. А пану Шульгі, він що не мог знайти ніякого більше приміщення в Сумах. Тільки в адміністрації. І в час ночі.
По-перше, це було не адміністрація, а це було будинок засідань.
Ну, будинок, зал засідань.
Це по-перше. По-перше. По-друге, зайшли мирним путем.
У час ночі, щоб він проводив там прийом.
Там був приймальна і пункт обігріву, якщо ви знаєте. Якщо ви не
Добре,
Пункти
знаєте,
добре.
обігріва є по всій області.
Шановні депутати, добре.
не треба розказувати сказки, що депутати проводять, понимаете?
Шановні депутати, я вам дякую.
Верховної Ради, ви указуєте, де їх приміщення.
Кожна сторона права. Давайте ще кого які є пропозиції.
Тому що ви людина провокувати треба людей, понимаете? Якби ваша сина побили там або закрили, ви б так би не
От ви якраз і провокуєте.
Є ще пропозиції?
балакали.
Немає.
Балакайте.
Тоді, шановні депутати, озвучую вам. Поступило три пропозиції. Перша пропозиція Валерія Олександровича і «Батьківщини», проект рішення і проект заяви. Моя проект рішення і проект заяви. І третя, Ніна Андріївна сказала про те, що необхідно врахувати положення і першої, і другої заяви, і скласти іншу заяву. А Володимир Іванович сказав про те, що треба доповнити, щоб ще виконувалися закони. Ну, ви не проти, як ми об'єднаємо з Ніною Андріївною? Не проти, так, дякую. Тому ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти пропозицію Валерія Олександровича, прошу проголосувати. Хто за? 7 депутатів. Так я порахував? 7 депутатів. Дякую. Хто проти? Немає. Хто утримався? Дякую. Давайте тепер проголосуємо за другу пропозицію. Хто те, щоб прийняти проект рішення і проект заяви, яку я вам озвучив, прошу проголосувати. Порахуємо скільки. Скільки? 13. Да. Хто проти? Хто утримався? Порахуйте для протоколу.
6 здається, да? 112. Та ну які 12. Хто утримався, будь ласка, піднесіть руки. Ну, 10. Це вже стало більше. Ну, хай 10, да. 10 я перерахував, це так.
А ще було й третє.
І наступна була пропозиція врахувати положення першої заяви і другої заяви. І Володимир Іванович приєднався доповнити, щоб виконували закони. Будь ласка, хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Давайте порахуємо.